Зробити тірамісу треба печенько савоярді, маскарпоне, творог м'який, каву, коньяк або ром і шоколад, порошок. І яйці, і цукор, звісно.
Андреа Пірас прямує вже до звичного кухонного начиння. Навколо, як справжні учні, румляться рівненські медійники. Традиційно коментують та сміються, очікуючи, доки їм дадуть попрацювати. Тим часом маестро відділяє білок від жовтка, збиває піну, розм'якшує маскарпоне та усе це іще раз перемішує. Далі працюють всі разом, поступово викладають шар за шаром складові десерту у спеціальні форми.
Кава, а просто, просто о, небагато час.
Кухар зізнається, українські аналоги тірамісу надто тверді. За справжнім рецептом десерт має бути м'яким, аби їсти його ложкою, а не різати на шматки, наче торт. Медійники слухають та старанно виконують вказівки шефа.
Було дуже весело, і взагалі з мене такий трошки поганий кухар, руки в мене трясуться. Але, але це доволі цікаво, і мені здається, це зближує і завжди робити щось нове, це завжди, це завжди приємно і прекрасно.
Є певні нюанси між італійською кухнею і те, як ці страви готують в нас. А, ну, мені, мабуть, все-таки більше подобається італійський варіант, тому що він зручніший, можна, не треба його ставити на тарілочку, різати вилочкою.
Старання журналістів оцінив і Андреа Пірас.
Да, це тільки перший раз, буде лучше, буде лучше.
А ще додає, під час приготування тірамісу слід бути уважним і дотримуватись пропорцій, аби інгредієнти не перебивали смак один одного. Ну і, звісно, готувати треба з любов'ю. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.